Мне хорошо рядом с тобой, так счастье, я скажу тебе да, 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 я скажу тебе да, так высоко мы над землей. С тобой до небес, до небес. Нежно, нежно целуй меня, это до света, с ночи до утра. Нежно, нежно целуй меня, и в это горячее лето лишь только ты и я.
Зелені.
Нежно, нежно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Прошу документи. Трошки швидкість перевищили, 93.
А то це не моє, та ви що, жартуєте?
Документи покажіть.
А звідки ви знаєте, що моє? Ви бачите, як там Нісан полетів?
Ну, там якраз їхав за вами ззаді, за вашим машиною.
Ні, він вилетів з тої полоси і обігнав мене. Я то добре бачу, в мене є камера. Можемо подивитися.
Добре.
Будь ласка.
Скільки таке є Львів у Львові?
Яке?
Де ви живете? Зубрі?
Зубрів.
Зубрі?
Так.
Ну я подзвоню Бодію.
Добре.
Якого він має брата.
Добре.
З набором тут на Я оліярників рахую нормальною фамілією, нормальними людьми.
Чому? Я знаю. Не знаю.
Розумієш? Оліярники. Фамілія нормальна, порядна.
Та я ж вам кажу. Я зараз піду додому, подивлюся відео.
А ти
Та Нісан вилетів.
розумієш? Я тобі ще раз кажу. Я рахую оліярники нормальну фамілію. Можна написати.
Не знаю.
Ти Nazar.
Боже.
Я ще ні одного оліярника свою фігньою не бачив.
Ти чому? Це мене просто для безпеки моєї ж.
Прошу?
Це просто для моєї ж безпеки.
Ну, а нафіга мене знімати? Поясни мені. Тобі того легше чи що знімаєш?
А я вас не знімаю, це я знімаю дорогу. Ха.
Ну я Бодю скажу, якщо в нього брат буде.